Всім привіт! Я знімаю відео один. Зараз буде обзор на мій аккаунт. Передвинемося сюди, щоб не мішати. Ось сюди, пада. Так. Да. Ось мій аккаунт, 117 монет, но я можна купити з помощью цієї легендарної штучки. У мене є пара оружечок, зараз покажу яких. Я не дуже багатий, но буду багатий. Заходимо на карту Base 01, пожалуй. І да, у мене є такі калашики, рекомендую взяти на них, вообще учитися не надо. Просто стріляєш і все, попадаєш в ціль. Ми знаходимося. Ось у мене скільки пушечок. Ну, небагато, но нормально, в принципі, для такого арсеналу. От самі дорогі пушечки — це оця пушечка. Оця пушечка ми всі знаємо, і тут все знаємо, і отут все знаємо. Мало хто знає, що оця пушка теж дорога. Ну і зараз буде саме жорстке ПВП. Будемо ПВП хоча. Помните, я вам розказувала в Тіктокі. Ой, не в Тіктокі, фух. Я вам знімав шортс і казав, що в дуелях читери. Зараз я вам це продемонструю. Дуелька. Заходимо. Так, странно. Поки що читерів нема, поки що я нічого такого не наблюдаю. Це... Капець, мангал запустили. Ну просто ПВП будете наблюдати моє. Ти чо? Та ти чо? Та ти чо? Та ти чо? Короче, я буду фіга за таке пушечку. Так. Фу, та ну блін. Ну зато мінус один убив. То чел. А чо я перематувати не можу? Що за глюки? Я перематувати не можу. Ха-ха-ха. І коли я нажимаю, я не можу нічого робити. Ну ні. Ха-ха-ха. Мені придеться навсегда застряти тут. Окей, перезаходимо в Чікінган. І це знають кожний, бо Чікінган, він тукі-тукі. Він не учив фізику, що надо, ну, друге. Также Ну так. Зараз вам повезе, і я знайду таку дуельку, де читаки. Ні, ну зараз, якщо тут є чало, якщо тут знайдеться. Та! Ось от так сама карта. Блін. Літає. О, там сама карта. Та ну блін, ви бачите, що Чікінган творить. Це капець. Тому ми йдемо просто в танчики. Я батя, я скритий батя. В танчики поіграємо. Ту-ту-ту-ту-ту. Ай-яй-яй. Ось я скіл по танчика. Ай, чуть-чуть лагає. Це, наверное, игроки там щось підмішать. Капець, наш враг один забрав очко. Так. Хаваем лічку, не знаю зачем. Щось лагає, так непонятно чому. Хаваем лічку, бо щоб ніхто не брав. А вони не хочуть виходити. Труси. Труси. А, погодите, один вийшов. А, все, атакуємо, атакуємо. Атака утка, это утка. Така, атака. Ми друг другу себе поламали. Ну, короче, все в відео розказав, що бувають читери. Ну, в шортах розказував. Всім покедова. Ну і обзор провели. Підсумки обзор провели, розказала про читера. Всім пока!